А мене вже тут чекають, бачите? Пишуть: заходь на каву, заходь на каву. Так, зараз подивимося, буде жива реакція, чи є хтось, хто запрошував. Це без попередження буде. І телефон дзвонити ж так треба. О, так, заходимо. Заходимо, зараз, можливо, знайдемо того чоловіка, хто нас на каву запрошував. Добрий день, хлопці. Хтось мене на каву запрошував, то я так без попередження. Є такі? Все, добре. Тоді зараз хлопці зроблять каву, далі буде. Вінниця, Кармелюка 2, рекомендую. Хлопці привітні, каву зробили і одразу ж сказали так, що сьогодні вночі буде знижка на деякі позиції, так що ви, хто що шукає, дивіться. Але сказали, що для їхніх клієнтів на Кармелюка 2 до кінця місяця буде знижка. А я ще домовився, що якщо ви прийдете і скажете, що ви з першої України онлайн прийомки, то вам ще щось подарують, якийсь маленький подаруночок зроблять. Так що ми п'ємо каву, обов'язково зараз ми щось придбаємо собі на приймальний пункт. Можливо, молоточок. Сергій казав, що треба молоточок, то ми п'ємо каву і будемо зараз вибирати щось. Далі буде. Ну, тут тільки попади. Значить, дивіться, купив собі дві ізоленти, чорну, синю і молоток. А вони кажуть, а у нас ще є така акція «Колесо фортуни». Зайшли на сайт, крутнули це колесо фортуни, і мені прийшла знижка на телефон 10%. І вони на цей чек, на весь неакційний товар зробили знижку 10%. Тобто, якщо хтось хоче щось придбати, крутите це колесо фортуни і до кінця січня, ну ви зрозуміли, робите той інструмент, який вам треба приходити, і мінус там 10, там 15, 20, 30, скільки вам попаде, не знаю. Ну, коротше, круто. Прийшов, кавою гостили, подаруночки дали, і ще й колесо фортуни крутнули. Ну, повний фарш, фул. Вінниця, Кармелюка 2, зустрічає вас Олександр, робить смачну каву. Ви говорите, що від першої в Україні онлайн прийомки вам дають маленький подаруночок. Люблю вас, ви найкращі. Вінниця, Кармелюка 2, the best.
Завжди раді вам.